21 червня. З моменту підриву Каховської ГЕС пройшло 15 днів, а у столичному центрі допомоги безпритульним тваринам «Патрон Пет-центр» все продовжують приймати евакуйованих тварин з Херсону. Ще на початку трагедії відгукнулося настільки багато небайдужих людей, які були готові працювати як фізично на місці, так і донатити та закупляти все потрібне, що центр набув популярності та різноманітні ЗМІ тепер тут вже як часті гості. Бажаючи прийняти до своєї родини пухнастика, в свою чергу роблять все можливе задля цього. Щасливим власником тваринки можете стати і ви.
Оскільки в нашій країні сталася подібна трагедія, я не могла просто сидіти, склавши руки, і нічого не робити. Я зазвичай допомагаю з вигулом собак, годуванням і просто прибиранням. На початку люди взагалі допомагали всім, навіть починаючи з прибирання самого приміщення.
Українці непереможні. Як не дивно, але вже вкотре нам довів це наш ворог. Перемога буде за нами. Разом ми сила. Слава Україні!